Всім доброго дня! Вас вітає Івано-Франківськ, компанія LuxCars. Останніми роками набувають популярності в Україні кросовери. Тож сьогодні я вам покажу декілька варіантів, які є на площадці, та їх ціни. Отже, розпочнемо з Kia Sorento дві тисячі десятого року випуску на два і два дизельному двигуні, автоматична коробка передач, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, шкірний салон двохколірний. Також в автомобілю присутній фаркоп. тринадцять тисяч доларів за ось таку Kia. Слідуючий автомобіль Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два і п'ять бензиновий двигун, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу, тканинний салон, диски не затерті, всі в гарному стані. чотирнадцять двісті ціна за ось такого рога. бі ем ве ікс три в гарному білому кольорі. дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Повний привід, два і нуль бензиновий двигун, комбінований салон шкіра тканина. Також присутній багажник. тридцять дві тисячі доларів за ось таку бі ем ве. бі ем ве ікс п'ять. По ньому інформацію я залишу знизу в закріпленому коментарі. Автомобіль новий на площадці, тож вся інформація буде згодом. Це були з дорожчих сегментів на кросовери. Також є і дешевші. Тож будемо раді бачити вас кожен день без вихідних за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б.